Дитячі купальнички Лупілу, такі плавальні шортики сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири. Класна якість, добре тягнуться, дев'яносто вісім, сто чотири. Вони йдуть такі не тонесенькі, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок. Вони йдуть такі купальнички. Ось вони ось так виглядають. Топ та трусики. сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири. Така моделька сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, також сто десять, сто шістнадцять.